Глава 22. Наближалося свято опрісноків, що зветься Пасха. І первосвященники та книжники шукали, як би його вбити, боялися бо народу. Війшов же сатана в Юду на прізвище Іскаріот, що був з числа 12, і він пішов умовитися з первосвященниками та начальниками, як би його видати. Зраділи ті і згодилися дати йому гроші. А він пристав на те і шукав нагоди, щоб видати його без відома народу. Настав день опрісноків, коли треба було жертвувати Пасху. Ісус послав Петра та Йоанна. «Ідіть, – сказав, – та приготуйте нам Пасху, щоб ми її спожили». Вони його спитали: «Де хочеш, щоб ми приготували?» Відповів їм: «Ось, коли увійдете в місто, стріне вас чоловік, що буде нести глечик води. Ідіть слідом за ним у господу, куди він увійде. І скажіть господареві дому: Учитель тобі каже, де світлиця, в якій я з учнями моїми міг би спожити Пасху? І він покаже вам горницю велику, вистелену килимами. Там приготуйте. Пішли вони і знайшли так, як він сказав їм, і приготували Пасху. І як прийшла година, сів він до столу, і апостоли з ним, і він до них промовив: Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами перш, ніж мені страждати. Бо кажу вам, я її більше не буду їсти, аж поки вона не звершиться в Божім царстві. І, взявши чашу, віддав хвалу і мовив: Візьміть її і поділіться між собою. Бо, кажу вам, віднині я не буду більше пити з плоду винограду, доки не прийде Боже Царство.
І, взявши хліб, віддав хвалу, поламав, дав їм і мовив: «Це моє тіло, що за вас віддається. Чиніть це на мій спомин». Так само чашу по вечері, кажучи: «Ця чаша – це новий завіт у моїй крові, що за вас проливається. Одначе ось рука того, що мене видасть, на столі зо мною. Бо Син чоловічий іде, як призначено, але горе тому чоловікові, що його видає». І вони заходились один одного питати, хто б то з них міг бути, що намірявся те зробити. Знялась між ними суперечка, хто з них має вважатися за більшого. Ісус сказав їм: «Царі народів панують над ними, і ті, що владу над ними мають, доброчинцями звуться. Не так хай буде з вами, а навпаки, більший між вами нехай буде як молодший, а наставник як слуга. Хто бо більший? Той, що за столом, чи той, що служить? Хіба не той, що за столом? Та проте я між вами, як той, що служить. Ви ті, що перебували зо мною у моїх спокусах, і я звіщаю вам царство, як мені звіщав Отець мій, щоб їли й пили за столом у моїм царстві і сиділи на престолах, судячи 12 племен Ізраїля. О, Симоне, Симоне, ось сатана хотів, щоб просіяти вас, як пшеницю. Та я молився за тебе, щоб віра твоя не послабла, а ти колись, навернувшись, утверджуй своїх братів. Господи, сказав Петро до нього, з тобою я готовий піти у тюрму і на смерть. А Ісус мовив: Кажу тобі, Петре, не заспіває нині півень, як ти тричі відречешся, мовляв, мене не знаєш.
Далі сказав їм: Як я вас посилав без калитки, без торби та взуття, хіба вам чого бракувало? Нічого, відповіли. Він же до них промовив: А тепер, хто має калитку, нехай її візьме. Так само й торбу. Хто ж не має, хай продасть свою одежу і купить меч. Кажу вам, має сповнитись на мені, що написане: Його зараховано до злочинців, бо те, що стосується до мене, кінця доходить. Вони казали: Господи, ось два мечі тут. А він відповів їм: Досить. Тоді вийшов він і пішов, як звичайно, на Оливну гору. Слідом за ним пішли і його учні. Як же прибув на місце, він сказав їм: Моліться, щоб не ввійти у спокусу. І сам відійшов від них так, як кинути каменем, і, ставши на коліна, почав молитися. Отче, коли ти хочеш, віддали від мене цю чашу. Тільки хай не моя, а твоя буде воля. Тоді з'явився йому ангел з неба, що підкріпляв його. Повний скорботи та тривоги ще пильніш молився, а піт його став, мов краплі крови, що падали на землю. Підвівшись від молитви, він підійшов до учнів і застав їх сплячими від смутку. І сказав їм: Чого спите? Вставайте та моліться, щоб не ввійти в спокусу. Коли ще говорив, аж ось надходить юрба, і на чолі їй йде один з 12, званий Юда. І підійшов він до Ісуса, щоб його поцілувати. А Ісус сказав до нього: Юдо, поцілунком видаєш чоловічого сина? Побачивши, до чого доходить, сказали ті, що були з Ісусом: Господи, чи не вдарити нам мечем? І вдарив один із них слугу первосвященника і відтяв йому праве вухо. Ісус озвався: Лишіть-но! І, доторкнувшися до вуха, Він зцілив його.
Тоді Ісус сказав до первосвященників, начальників сторожі святині і старших, що були вийшли проти нього: «Як на розбійника ви вийшли з мечами та киями. Як я щодня був з вами в храмі, не простягнули ви рук на мене. Та це ваша година і влада темряви». Схопивши Ісуса, вони повели Його і привели в дім первосвященника. Петро ж ішов слідом за ним здалека. І коли вони розклали вогонь посеред двору та посідали вкупі, сів і Петро між ними. Побачила його одна слугиня, як він сидів біля багаття, і, приглянувшись до нього пильно, каже: «І цей з ним був». А він відрікся, кажучи: «Не знаю його, жінко». Та трохи згодом другий, побачивши його, «І ти з них», каже. Але Петро відповів: «Ні, чоловіче». А по якійсь годині хтось інший почав наполегливо казати: «Справді, і цей з ним був. До того ж він із Галилеї». Петро озвався: «Не знаю, чоловіче, що ти кажеш». І зараз, як він говорив ще, заспівав півень. І Господь, обернувшись, глянув на Петра. І згадав Петро Господнє слово, коли Господь йому сказав: «Петре, перше ніж півень заспіває, ти мене відречешся тричі». І, вийшовши звідти, заплакав гірко. Тим часом люди, що держали його, б'ючи його, над ним знущалися і, накривши, питали його: «Пророкуй, хто той, що вдарив тебе?» І багато іншого, глузуючи, говорили на нього. Як же настав день, зібралася рада старших народу, первосвященники та книжники, і привели його на суд свій, і казали: «Коли ти, Христос, скажи нам». Він відповів їм: «Коли скажу вам, ви не повірите. А якщо вас спитаю, ви не відповісте. Віднині Син чоловічий сидітиме по правиці Божої сили».
А всі сказали: То значить, ти син Божий? Він сказав до них: Самі ж кажете, що я. Навіщо нам ще свідки, казали ті. Самі ми чули з уст його.